Доброго дня, дітки! Погляньте, що я вам приніс.
Він колючий, зеленокожий, і на їжачка він схожий. На підвіконні росте, дуже рідко цвіте. Так, вірно, дітки, це кактус. Ростуть кактуси в пустелях, у посушливих місцях, там, де завжди багато сонця та дуже-дуже спекотно. Дощі там бувають рідко, а є багато піску, тому вологи постійно не вистачає. Листя в кактуса незвичайне, особливе. Це колючки. Кактуси колючі рослини, які ростуть в найскладніших умовах, але їх часто вирощують як домашні рослини вдома, на підвіконні. Кактуси – невибагливі рослини, тому стали популярними в якості кімнатних рослин. Кактуси бувають різної форми – круглі, овальні, довгасті, плоскі. Кактусам завжди потрібно світло, а ось води зовсім трішки. Іноді деякі види кактусів можуть цвісти. Квіток може бути багато, а може бути декілька, або навіть одна. Вони яскраві, різних розмірів та кольорів. Дітки, давайте уважно розглянемо кактус. Цей кактус росте на підвіконні, в горшику. Він має зелений колір і на ньому дуже багато колючок. Колючки теж зеленого кольору і різного розміру, різної довжини. Ось такий кактус ми сьогодні з вами намалюємо.
Давайте зробимо гімнастику для пальчиків. Кактус наш росте, росте. Дуже рідко він цвіте. Має гострі колючки. Не торкайся його ти.
А для роботи нам знадобляться аркуш блакитного кольору, олівець простий, склянка з водичкою, пензлики, один потоньше, другий поширше.
Гуашеві фарби. В мене вони зеленого, коричневого, рожевого та жовтого кольорів. Коктейльна трубочка та прищіпка зі шматочком кухонної губки. Беремо наш олівець в праву ручку, тримаємо його трьома пальчиками, ось як я, та починаємо малювати. А зараз треба, щоб наш малюночок трішки підсох. Щоб розмалювати кактус, нам буде потрібна кухонна губка. Водички буде потрібно більше, ніж зазвичай, а також потрібна зелена фарба. А зараз намалюємо колючки, але малювати ми будемо їх незвичайним способом. Нам в цьому допоможе коктейльна трубочка. Різко та сильно видихаємо повітря на фарбу через трубочку.
Добавлю зеленої фарби, щоб кактус був ще яскравішим. Ось такий кактус, дітки, вийшов у мене.
Вони дуже схожі. Малята, а які кактуси вийшли у вас? До побачення, дітки, до нових зустрічей!